Більше двох сотень курсантів та працівників Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ долучились до благодійного забігу на підтримку тимчасово окупованих територій. Про захід завідувач кафедри Дмитро Карбовський дізнався з соціальних мереж і запропонував взяти участь у ньому своїм курсантам.
Курсанти підтримали так і організували в Одесі в різних локаціях забіг на підтримку нашої любої Херсонщини.
Пробігти будь-яку дистанцію в будь-якій локації організатори не обмежували учасників забігу. Єдина умова – синьо-жовта стрічка на зап'ястку. Курсанти та працівники факультету до заходу долучились родинами. Підтримав рідну Херсонщину і семирічний син Дмитра.
Мій син 7 років пробіг з зупинками 800 метрів два круга на стадіоні. Будь-яка дистанція, умова, щоб стрічка була і по можливості коротенько в двох словах хтось якийсь пост написав на своїх сторінках на підтримку окупованих територій.
В окупації у кожного лишились рідні, друзі та усе життя, говорить Дмитро. Тому курсанти та викладачі мріють скоріше повернутись на звільнену батьківщину і разом її відбудовувати.
В наступному році будуть випускатися курсанти, і вони підуть на службу в ГУНП Херсонської області. І ми маємо надію на те, що на той час вже буде наша Херсонщина деокупована, і ці люди підуть встановлювати верховенство права на території Херсонщини.
В Одесі забіг проходив у кількох локаціях: парку Шевченка, стадіоні «Динамо», на Аркадії та вулиці Дерибасівській. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.